Xiaomi нарешті зробили автомобіль. У Google велетенські проблеми через те, скільки грошей вони платять за свою монополію. Apple дарує користувачам безкоштовний рік послуг, а США банять ще більш відеокарт для Китаю. Про усі ці та інші цікаві новини тижня світу технологій та інтернету в нашому новому випуску «Маленьких новин». На зв'язку Агностик. Не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. І почнемо з Xiaomi. І ні, це не те, що вам може здатись, і потім ви зрозумієте чому. Тож днями в мережу облетіли перші майже офіційні зображення першого електрокару Xiaomi, потім з'явились вже і шпигунські фото, і якщо коротко, там буде три версії автомобілю: Su 7, Su 7 Pro та Su 7 Max. <laughs> Я зараз взагалі не жартую. Відрізняються вони своїми двигунами та їхньою потужністю. Лідари, автономне водіння та усе таке також на місці. Коштуватиме воно усе від 40 тисяч доларів, наче як, проте цікаво не це. По-перше, чи можна туди поставити кастомний Android, що там з root правами, як вимкнути рекламу та що по оновленням для <laughs> некитайського регіону. Частково ці питання навіть не жартівливі, адже працюватиме воно усе на базі власної нещодавно анонсованої HyperOS, яка насправді все так само Android. Друге питання, а точніше твердження, це взагалі не Xiaomi. Ну як, фактично так, у неї дійсно усюди буде написано Xiaomi, але по факту авто збирає партнер та акціонер Mercedes, BAIC. Я не знаю, як це правильно читається, тому буде саме так. Тож виходить, від Xiaomi тут буде тільки назва та мультимедіа, а куди поділись обіцяні 1,5 мільярди доларів інвестицій, не зовсім зрозуміло. Як би Apple там не розповідали, що з iPhone 15 Pro та Max усе нормально і що вони усе виправили, це взагалі не так, повірте мені, і в Купертино це також розуміють. Тому в наступному році охолодження зміниться з мідного розсіювача на графеновий, який буде поєднуватись з металевим кронштейном батареї для кращого відведення тепла. Також Apple здивували усіх абсолютно користувачів тим, що вони дарують їм цілий рік безкоштовного екстреного доступу до супутнику, там, де це працює. Окей, пам'ятаєте, ми в минулому випуску говорили про те, що Qualcomm прикрили ось таку свою ідею ось цих екстрених повідомлень через супутник. Apple на презентації iPhone 14 попереджали, що ця функція буде безкоштовною усього 2 роки, а потім за неї доведеться платити. Проте днями для тих користувачів iPhone 14, які активували смартфон до 15 листопада 2023 року, вони надають ще один безкоштовний рік користування, за що не уточнюється. Я думаю, що, скоріш за все, цією функцією просто ніхто особливо не користується, тим паче, що за неї платити, а як потім пояснювати людям, навіщо воно треба, та ще й за гроші, не зрозуміло. А можливо, просто через 2 роки вони просто розширять можливості на щось більше, ніж просто екстрені смски, І от вже тоді будуть просити за це гроші, хто знає. Ну а закінчимо блок про Apple короткою новиною про те, що тепер нарешті офіційно підтвердили те, що в Євросоюзі Apple дозволятиме встановлювати застосунки не з AppStore, але не думайте, що це буде відродження Cydia і так далі. Я впевнений, що там будуть сині запобіжники. А по-друге, Apple все ж дались і синхронізують iMessage з RCS. Я не знаю, чого у нас так про це з таким захватом розповідають, адже в Україні немає культу iMessage, бо у нас усі в месенджерах. А от на Заході, так, це подія, бо у них iMessage – це як месенджер фактично. Тобто, грубо кажучи, для світу це подія на кшталт: тепер вітальні листівки з Viber вам будуть приходити одразу в Telegram. Якось так. Зробити ноутбук не складно. Зробити цікавий ноутбук, що може здивувати – виклик, з яким впораються не усі. Проте ASUS Vivobook S15 OLED приймає усі виклики. Це тонкий та легкий 15-дюймовий ноутбук, який вирізняється своїм урбаністським дизайном та металевою кришкою, що вміє відкриватись на 180 градусів. Його OLED-дисплей покриває 100% кольорового простору DCI-P3 та має яскравість в 600 ніт. А для того, щоб максимально збільшити як час автономної роботи, так і зручність користувача, цей ноутбук має сенсор кольору та освітлення, який, власне, вміє автоматично налаштовувати як яскравість дисплею, так і його температуру. Незважаючи на свої габарити, S15 OLED отримав потужний процесор Intel Core i9 13900H, який здатен виконати усі задачі, які перед ним поставить користувач, буде це монтаж відео чи робота з документами. А за графіку в ньому відповідає дискретна графіка від Intel Arc A350M. Ну а ще для багатьох стане приємним той факт, що цей VivoBook має сертифікацію стандарту MIL STD 810H, тобто він не боїться екстремальних температур, високої вологості, тряски та падінь. Надійною можна назвати і його батарею на 70 Вт годин, яка підтримує швидку зарядку за допомогою комплектного блоку живлення з Type-C. А для максимальної конфіденційності є механічна шторка веб-камери. Переходь за посиланням в описі відео і дізнавайся більше про ASUS VivoBook S15 OLED. Але усе це не настільки цікаво, як суди. Декілька місяців тому суд між торговою комісією та Microsoft повідкривав дуже багато цікавого. А тепер настав час і Google показати те, що, де і скільки. І ми спробуємо розібратись, чого там такий кіпіш. По-перше, виключно випадково під час суду, який розпочали Epic, але тепер фактично судиться з США проти Google, було оголошено, скільки Google платить Apple, щоб залишатись стандартним засобом пошуку в Safari. Мова йде про 36% доходу, отриманого в Safari. В перерахунку на гроші в 2021 році Google з усього заплатив власникам тих чи інших платформ за схожі послуги трохи менше 26,5 мільярдів доларів, з яких 18 – це Apple.
Ще раз, уважно беремо усі пристрої, де Google встановлений стандартним пошуком, а це не тільки iPhone, а й, наприклад, браузер Mozilla, за 100%. Тобто 67% цих виплат – це виплати купертиновцям, які складають 36% доходу Google, ну, з Safari. Так, у інших платформ там свої усюди цифри, і про них пізніше ми поговоримо. Проблема в тому, що ця інформація мала бути конфіденційною і оприлюднили її випадково. Адже тепер усі інші компанії знатимуть, скільки коштує монополія Google. І дуже є великий шанс того, що Google має розірвати цю угоду з Apple, якщо вони програють свій суд. Google же, в свою чергу, проблеми в цьому не бачить і кажуть про те, що ну змінити пошук же ж не складно. На iPhone це буквально дві кнопки натиснути, як і на Mac, і на Android. Хотів би я побачити статистику, який відсоток користувачів iPhone взагалі хоч приблизно бачили можливість змінити пошук, але, мабуть, не сьогодні. Платить Google і іншим компаніям за те, щоб бути на їхніх смартфонах стандартним пошуковиком, і більш того, щоб там взагалі бути. Все з тих же судових засідань стало відомо, що за останні 4 роки Google заплатили Samsung 8 мільярдів доларів за те, щоб саме їхній пошук, асистент та Play Store були службами за замовчуванням. Samsung могли б заробити ще 1 мільярд до усього цього, якби прибрали з головного екрану взагалі свій магазин Galaxy Store. Проте на таке вони вже не погодились. Співвідношення насправді доволі показове. Інші ж виробники отримують хоч менше, проте все ж нічогенько. В залежності від бренду ці цифри змінюються, проте в середньому це 20% чистого основного доходу від реклами, 10% чистого оптимізованого доходу від реклами, 5% чистого оптимізованого доходу від транзакцій Play, 15% чистого доходу від першої реклами і 20% чистого доходу від транзакцій Play. Я, як і ви, не зовсім розумію, що таке перша реклама та оптимізований дохід, але загальний стан ситуації десь такий і загалом зрозумілий. Ще одна цікава історія пов'язує Google та Netflix. Перші прийшли з пропозицією: використовуйте нашу білінгову систему, а ми візьмемо усього 10% за це. Netflix відмовились, бо станом на тільки на 2017 рік це вже була б сума в 250 мільйонів доларів щорічно просто за те, щоб люди на смартфонах з Android платили через Google Pay Billing, а не через власну систему Netflix. Проте на схожу заманливу пропозицію Apple вони погодились, адже Apple знімає з Netflix усього 15%, а не 30%, як зазвичай для всіх. А ще ось вам просто прямо з печі новина. Я нещодавно у відео казав про те, що Маск активно просуває антисемітизм в своїй соцмережі. І при цьому постійно ниє, що чомусь рекламодавці не хочуть усі повертатись. Аж ось воно догралося, і тепер з платформи спочатку пішли IBM, а тепер і Apple забрали усі свої рекламні гроші з X. Чи, як мене нещодавно виправили, треба говорити X, а не X. Це, як якщо пам'ятаєте, оцей ідіотизм, коли вийшов iPhone X, і як усі ходили, навчали одне до одного, що треба казати не iPhone X і не iPhone 10, а iPhone 10, а потім ще й XR, а не XR.
Менше з тим, пішли ці і не тільки ці компанії з Твіттеру через те, що Маск продовжує все більше і більше скочуватись до антисемітських теорій, не просто заохочуючи їх до розповсюдження, а безпосередньо підтримуючи теорію змови білих націоналістів, яку підтримував стрілець, що скоїв вбивство 11 людей в синагозі Пітсбурга. Але це ще не все. Коли я вам кажу про те, що соцмережа Маска просуває усе таке, я не жартую, це не моя особиста негативна реакція, це факти, які доведені. Ось, будь ласка, реклама великих компаній одразу ж після антисемітських, расистських та прославляючих Гітлера дописів. Скажіть мені, що усе це також співпадіння, і я помиляюсь. І от компанії, власне, також не оцінили таку рекламу і таку поведінку Маска, тому просто масово почали йти звідти, забираючи свої гроші. Станом на зараз припинили рекламні контракти такі компанії, як IBM, Lionsgate, Apple, Disney, Warner Bros., Paramount та Comcast NBC Universal. Оце геній, оце стратег, оце візіонер, всіх переграв. Що далі? Він запровадить паралельний імпорт реклами? Чи націоналізує їхні рекламні бюджети? І насправді усе тільки закріплюється і стає краще, а расистські вподобання – це не про нього, це все НАТО і Україна, мабуть, винні. І ось ще одна свіженька новина. Sam Altman, головне обличчя, генеральний директор та співзасновник OpenAI, це та, що відома як розробник ChatGPT, був звільнений повністю з компанії. Щоб ви розуміли масштаб, це десь на рівні того, як Apple свого часу звільнили Джобса, або якби зараз вони звільнили Тіма Кука, хоча він просто найманий співробітник, а не засновник компанії. Далі пряма цитата. Відставка пана Альтмана відбулася після обдуманого розгляду правлінням, яке дійшло висновку, що він не був відвертим у спілкуванні з правлінням, що перешкоджало виконанню ним своїх обов'язків. Правління більше не впевнене в його здатності продовжувати керувати OpenAI. Офіційної причини, що саме сталося, немає, проте показово ще й те, що другий співзасновник та президент компанії Грег Брокман через декілька годин після цього написав, що він також йде з компанії, продовжуючи вірити в місію створення безпечного штучного інтелекту, який принесе користь всьому людству. Найкумедніше те, що саме зараз проходить OpenAI Dev Day, і в розпал цього правління усуває обличчя компанії, а ще один йде сам. Причин на те може бути величезна купа, звісно ж, одразу усі накинулись на Microsoft, мовляв, це вони винні, проте Microsoft не сидить в правлінні і таких прав вони не мають. Насправді причин може бути дуже багато. Ось ця фраза «не був відвертим у спілкуванні» в перекладі з так званої дипломатичної мови означає «брехав». Він міг збрехати стосовно багато чого. Можливо, він домовився з кимось про повне поглинання, не повідомивши про це правління. Або, можливо, про повне поглинання Microsoft, також не сказавши правлінню. Можливо, питання в подальшому розвитку компанії. Або ж, можливо, Альтман займався якимось внутрішнім неузгодженим проєктом, витрачаючи на це купу грошей. А можливо, питання в тому, що ChatGPT навчався на піратському контенті. Коротше, варіантів може бути дуже багато, і правду ми дізнаємось вже якось і колись пізніше. Microsoft зараз також провели свій захід, де розповіли багато чого цікавого. Bing Chat перейменували в Copilot, щоб не асоціюватись з не найвідомішим пошуковиком.
Для того, щоб позбутись залежності в залізі, а Microsoft зараз настільки його потребують, що використовують залізо Oracle, з якими у них не найкращі стосунки, Редмондівці показали два власних чіпи: Azure Maia 100 AI Accelerator і Azure Cobalt 100 CPU. Ну і чіпи ці, як не дивно, судячи з назви, використовуватимуть в центрах обробки даних Azure вже на початку наступного року. Для чого? Отут починається цікавіше. Copilot подадуть у величезну просто кількість продуктів Microsoft. Copilot для Azure для користувачів хмари, For Service для обслуговування клієнтів, Dynamics 365 Guides для узагальнення інформації співробітників, Studio для самостійного створення чат-бота, наприклад, для керування витрат. Microsoft Teams отримує функцію прибирання в кадрі. Усі інструменти управління проєктами, такі як To Do, Planner та Project, об'єднаються в один планер, який також матиме Copilot. Windows AI Studio полегшує запуск генеративних моделей та інструментів на ПК, а не в хмарі, а Nvidia під усе це випускають оновлення, яке дозволяє ефективніше працювати з картами 30 та 40 серії. Azure AI Speech для створення фактично діпфейків, але обмежених. Якщо ми вже заговорили про Nvidia, США продовжують свою санкційну боротьбу з Китаєм, і до карток лінійки H та A додаються картки RTX 6000 та, скоріш за все, 3090 та 3090 Ti. Проте в той же час чітко відомо, що Nvidia дуже сильно хоче продавати чіпи в Китай, тому чи не відкрито каже, що вони продаватимуть усе це партнерам в інші країни, а ті вже в свою чергу перепродаватимуть все це в Китай. Продовжуючи тему про Китай, останніми місяцями було багато новин про те, що от Huawei великі молодці, миска рису і змогли зробити новий Kirin, який весь такий класний, і все це під санкціями, і він таки чудово продається, що аж просто страшно. Проте компанія SMIC, яка власне і випускає ці чіпи, щось трошки з цим не погоджується, адже вони отримали величезне падіння прибутків в 80%. В грошах це, увага, дохід в 1,6 мільярди доларів, прибуток з яких склав усього 93 мільйони. Тож, виходить, не так вже й добре продається той новий смартфон Huawei та його процесор. А самі Huawei, до речі, анонсували, що Harmony OS Next буде повністю без Android. От прям взагалі в системі не буде Android-бібліотек, і для цього вони зараз вкладають купу грошей та ресурсів в те, щоб розробники переписали свої застосунки саме під нову операційну систему. Особисто я не вірю в те, що можна отак легко взяти і перейти на реально не Android-систему, не маючи мільйони фанатів по усьому світу. Ну, типу, навіть умовний Samsung, якби запустив якусь нову не Android-систему, що вони хотіли зробити, на що я сподівався, я дуже, до речі, було б їм дуже складно вмовити що розробників, що користувачів перейти на це. А у випадку Huawei, може, це і реально, але виключно на території Китаю і не більше. Консорціум Wireless Power нарешті презентував стандарт Qi2, який фактично базується на технології MagSafe від Apple. Так, ось ці магнітні бездротові зарядки будуть тепер і на Android. Фактично, Qi2 ділиться на два стандарти: Magnetic Power Profile, який, власне, і є ось цією магнітною штукою, і Extended Power Profile, який не матиме магнітів, але підтримуватиме потужність в 30 Вт.
Відповідні аксесуари до цього стандарту будуть доступні до кінця 2023 року, тому є усі причини вважати, що S24 матиме саме бездротовий Qi2 в одному з його варіантів. Ще в мене є дуже цікава новина про те, що Valve банять українські профілі в Steam за спробу придбати новий Steam Deck, але про це я розповім вже завтра в геймерських новинах на геймерському каналі. Ну а ви пишіть коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Ну а з вами на зв'язку, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.